Майорка Збройних сил України Тетяна Камерістова з позивним «Мавка» ще з дві тисячі п'ятнадцятого року стала на захист України від російських окупантів. Нині вона речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Військовослужбовиця, яка звикла тримати у руках зброю на декілька годин, змінила її на нитки.
Дуже рідко в наш час можна побачити відродження того, що ми насправді вже втрачаємо. А останні роки повномасштабного вторгнення показали, що ми насправді занадто багато втратили, і безумно приємно, що можна не просто долучитися до цього, не просто десь збоку подивитися, а ну руками це все відчути. Да? Принаймні такі речі я роблю вперше.
Мавка ще з двома військовослужбовицями долучилася до створення двохметрової берегині, яку мають завершити до двадцять четвертого серпня, Дня Незалежності України. Ініціаторами композиції стали працівники Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну.
Не тільки є вишивка там хрестиком чи якимись техніками, а ми пробуємо їм показати, що можна використовувати різні техніки на нетрадиційних матеріалах. І тому ми застосували сітку металеву, але ми ще пластикову сітку застосовуємо і використовуємо різні техніки для цього, щоб зацікавити учнів, тому що в них складається враження, що вишивка – це тільки на тканині.
У закладі вже близько п'яти років разом із традиційними тканинами використовують сітки, вишивають на них українські візерунки, притаманні різним регіонам. Цього разу вирішили зобразити берегиню, яка є уособленням материнського заступництва від різного зла.
Насамперед, нашим таким було, ну, якби завданням і інших оформлення сіток – це використати спеціальні прийоми вишивки. Ну, сама основна техніка – це таке плетення на основі мережки шабак. Це дуже така, ну, популярна і давня техніка вишивки, коли витягуються нитки з тканини і заволікається нитка. Далі ми застосували ще такі стібки, як лиштва, техніка лиштва. Далі ще застосували таку е, контурну вишивку, вона має назву штапівка теж. Це всі давні техніки української народної вишивки.
При виконанні роботи використовували також полотняне переплетення, як в гобеленах. Для цього брали міцні в'язальні нитки.
Ми використали нитки в'язальні для в'язки, тому що нам треба було товсту нитку, але можна використовувати навіть футболки старі, різати їх кольорові футболки, якщо вони вже там хтось не носить і їх багато назбиралося, можна просто шнурочками їх вирізати, в'язати вузликами і можна навіть використовувати любу тканину, не тільки нитки.
До подібних майстер-класів військовослужбовець запрошували вже не вперше. Раніше оздоблювали кейси для мобільних телефонів. Такий вид мистецтва може слугувати одним із методів арт-терапії, адже ця діяльність дозволяє трішки відволіктися, працювати над моторикою.
Да, безумовно, це інший світ, він, ну, якби, насправді дає відволіктися від страшних думок тих подій, які є. Це Ну, для, бачите, кожна людина по-своєму відволікається. Для когось треба залізти в землю, посадити квіточку, да? Для когось треба піти викричатися, для когось потрібно написати там вірш, на, на, написати картину, чи просто сісти помовчати, чи потанцювати, поспівати. Ну, це також, ну, якби, да, для мене це величезне щастя. Мені щось створити руками, там, це, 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 ну, це насправді моє.
В подальшому вже готова двохметрова берегиня буде прикрашати хол закладу, однак таку техніку, кажуть, можна використовувати в оздобленні парканів, стін та різних локацій, де є сітка. Не обов'язково вона повинна бути металева. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.